Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Тими днями Марія, вставши, пішла з поспіхом в гірську місцевість до міста Юди. І ввійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. І сталося, що коли почула Єлизавета привітання Марії, підстрибнуло немовля в її утробі, і Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: Благословена ти між жінками, і благословений плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Ось як тільки голос твого привітання дійшов до моїх вух, підстрибнула у радості дитина в моїй утробі. Блаженна ж та, яка повірила, що звершиться сказане їй Господом. А Марія промовила: Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм, бо Він споглянув на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике сильний, і святе ім'я Його, і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних, голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. Тож Марія перебувала в Єлизавети якихось три місяці і повернулася до свого дому. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Так, як вже було сказано, брати і сестри, що сьогодні святкуємо Внебовзяття Пресвятої Діви Марії, яка була взята з тілом душею на небо.
І ця урочистість про те, що Марія, мати Ісуса, після свого, свого земного життя, власне, була увінчена цією короною. Її душа у випадку з нами після смерті, все її єство, тіло і душа тепер є в небі, да? В Божій славі. І це не просто якась подія, яку ми переживаємо там з минулого. Передусім ця подія хоче нам урочисто сказати, що ми створені для неба. Бог не створив нас для могили, для тління, для того, щоб нас забули. Ми покликані до того, щоб жити у вічності. І е, як виникла ця урочистість? Бо деякі люди думають, що внебовзяття – це якесь нове вчення, але ця урочистість, вона має давні коріння. Якщо подивимось на минулі століття, то маємо п'яте, шосте століття, коли християни Сходу і Заходу святкували, вже святкували цю урочистість. Є такий, був такий імператор Маврикій у шостому столітті, він наказав святкувати цю урочистість по всій своїй імперії, саме п'ятнадцятого серпня. І цікаво, що в різних народів по-різному можемо називати цю урочистість, мають різні назви. Наприклад, Успіння – це більш східна традиція, яка говорить про те, що Марія якби заснула в лапках. Вірменська церква, якщо я не помиляюсь, вона говорить про перехід. Тобто перекля... підкреслює цей перехід з земного життя до небесної слави. Західна церква говорить про внебовзяття. Тобто те, що вже кілька разів було сказано, що вона була взята з тілом і душею на небо. І цікаво, що допіру в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Папа Пій дванадцятий урочисто проголошує цю догму. Тобто це для католиків якби є обов'язковим віровченням. Тобто, щоб ми покликані в це вірити. Є така конституція, про яку дуже часто згадують, Munificentimus Deus, де він говорить такі слова, що непорочна мати Бога завжди Діва Марія після завершення свого земного життя з душею і тілом була взята до небесної слави.
І церква, коли проголошує цю догму, вона не відкриває щось нам нове. Вона тільки цією догмою, цим ствердженням підкреслює, підтверджує, підкреслює те, що церква вже століттями визнавала. І якщо ми відкриємо картки Біблії, то, звісно, що Біблія прямо нам про це не говорить, в який спосіб закінчилось земне життя Марії. Але є передання, усні передання, апокрифи. І в одному з цих передань говориться про те, що за три дні до свого переходу Марія побачила Архангела Гавриїла, який повідомив їй, що прийшов цей час зустрітися з Богом. І всі апостоли якимось чудесним способом зібралися з цілого світу в Єрусалимі, щоб попрощатися з нею. Тільки лише Тома запізнився. Ну, як це в його, скажімо, там, стилю. Тому що з Ісусом Христом теж пам'ятаємо, як було. І після її відходу апостоли поховали Марію в Гетсиманії, у долині Йосафата. Через три дні приходить Тома і просить, щоб відкрили цю гробницю, щоб попрощатися з нею. То коли відкрили цю гробницю, то тіла вже не, ба- не було, лише квіти і похоронені пелени. Тобто пелени – це покривало. І саме тому в цей день <coughs> в церкві є ця гарна традиція. Після служби, під кінець служби Божої будемо освячувати квіти, колосся, зілля. Тому що Діва Марія, власне, була такою гарною, як квітка, прекрасною, чудовою. І чому Діва Марія була взята до неба? Ми можемо знайти дві причини. Перша, тому що була непорочно зачата. Тобто від моменту свого зачаття була вільна від первородного гріха. Протягом літургійного року ми маємо різні ці свята, і це також маємо це свято. Тому що смерть і тління – це наслідок гріха первородного. А Марія цього, власне, не мала. Тобто це перша причина. А друга, що вона була дуже сильно, тісно зв'язана зі своїм Сином Ісусом Христом. Тобто її життя повністю було присвячено Ісусові. Тому неможливо було, що той, хто переміг смерть, залишив тіло своєї матері у землі.
Тому внебовзяття – це також знак для нас, що те, що сталося з Марією, це є прообраз того, що Бог приготував для всіх нас у Воскресінні. І е, саме життя Марії – це була сплошна дорога до неба. І щоб її зрозуміти це внебовзяття, треба також подивитися на її земне життя. Перше, те, те, що ми можемо побачити, це віра і слухняність. Віра і слухняність. Коли ангел Гавриїл благовістив їй цю добру новину, що вона каже? Да? Нехай буде зі мною за твоїм словом. Тобто, нехай буде так, як ти цього хочеш. І це був такий ключовий момент, да, де вона повністю цілковито довірила себе Богові. Потім е, вірність да, в, е, в буднях. Тобто ми знаємо, да, що Марія не жила в палацах, а жила в звичайному домі в Назареті. Працювала так, як ти, жила так, як ти, готувала їжу так, як ти, піклувалася про Ісуса. Тому її святість зростала в цих щоденних, щоденних справах. І тому тут важливо теж звернути на це увагу. Потім далі ми бачимо, що, була, що вона стояла під хрестом. Багато хто втік в той час, да? Залишили Ісуса Христа, вона була вірна. Тобто бути стійким в різних випробуваннях, в різних стражданнях. І також бачимо, що Марія разом з церквою молилася. Тому що після Воскресіння Ісуса вона була разом з апостолами, молячись і чекаючи на дар Святого Духа. Тобто її весь шлях, якщо подивитися, він був встелений дорогою любові і покори. І ця дорога її привела до неба. Слухняність, віра, довіра. І тому ця урочистість сьогодні може для нас означати те, що це не тільки історія Марії, на яку ми дивимося, це і наша історія, це наше життя. Тому що Бог через Марію, через оце, цю урочистість показує, що наше життя має сенс. І ми не створені для того, щоб тут створити рай на землі, але ми створені до неба. Тому смерть – це не кінець, це лише перехід.
І коли ми будемо освячувати ці квіти, зілля, ми ніби будемо говорити: Боже, все те, що Ти створив, прекрасне, і все покликане до життя. Тому що, тому що дійсно це Бог створив. Так само і наші тіла. Навіть якщо зараз вони і старіють, хворіють, а? Але ми покликані до Воскресіння. Ми покликані, власне, до вічного життя. І тому сьогоднішня ця урочистість закликає нас до таких практичних, можна сказати, кроків, такі, які робила Марія, так само і можеш робити я і ти. В першу чергу те, що часто наголошуємо, коли вчора теж говорив, проповідь так само про це говорив, що в першу чергу слухати Слово Боже і зберігати його в своєму серці. Слухати Слово Боже. Не просто знати, бо ми можемо знати про Бога, можемо знати Слово Боже, але ним не жити. А тут йдеться про те, щоб і слухати, і ним жити. Далі, бути вірним у малому, в простих речах. Бо дехто там хоче якісь такі е, глобальні речі робити. А тут йдеться про прості речі. Живеш в сім'ї, маєш е, якусь працю, маєш там служіння, роби це добре. Чи в монастирі, чи в священницькому служінні. Роби це добре, дивлячись на Марію. Довіряй Богові, навіть тоді, коли тобі важко це зрозуміти. Певних речей ми не можемо в нашому житті зрозуміти, для чого так, чому так відбувається. Просто довіряй, так як Марія, так як Авраам, так як ми читали вже, вже не раз про різних осіб з Старого Заповіту, так як Сара і багато-багато інших. Просто довіряй, а Бог зробить великі речі. І живи думкою про небо. Тобто, тут не йдеться про те, щоб ти, так як був екзальтований, там, літав в хмарах, так як деякі. Да? Тобто нормально ходиш по землі, реально дивишся на реальні речі, але пам'ятаєш, що твоє справжнє громадянство – це небо. Що тут лише ти є тимчасово. Бог дає одне оце життя тут на землі. Немає реінкарнації, так як говорить східна філософія. Немає там преображення невідомо якого. Ти є людина і покликана тут на землі так жити для того, щоб ти впевнено міг піти до неба. І тому е, ця, цей шлях, ця дорога, яку прожила і пройшла Марія, це шлях мій і твій.
І від твого, твоєї довіри до Бога залежить також, як ти проживеш це земне життя. І тому, якщо ми будемо жити з любов'ю до Бога, то я принаймні переконаний і впевнений, да, в тому, що почуємо ці слова. Да? Прийди, увійди в радість Господа Твого. Прийди і увійди. І тому е, сьогодні ми просимо доброго Бога, щоб Бог нам допоміг. Тому потребуємо Духа Святого, щоб давав нам, давав нам це світло на наше життя. Щоб я правильно робив кроки, правильно думав, правильно поступав, правильно йшов. І просимо також Марію, щоб вона допомагала нам в цьому. Тому нехай це станеться в моєму і твоєму житті. Амінь.